Вулиць, багатьох вулиць району другої школи, вулиці Спортивної, також вулиці Бориславської, щодо роботи підприємства, яке знаходиться на вулиці Фабричній на території заводу залізобетонних виробів. Там є підприємство, по непере-, ну, це неофіційна інформація, яке є, не є дрогоби-, не, не дрогобичани засновники цього підприємства, яке виготовляє асфальт. І час від часу, коли вони починають виробництво, відбуваються дуже великі викиди в повітря е, чорного диму. Підприємство, видно, таке досить старе обладнання там. Е, настільки вони потужні, що в районі декілька кілометрів це люди відчувають на тому, що в будинки проникає е, такий пил специфічний чорний від виробництва асфальту. Тому я прошу пана міського голову, першого заступника, а також Тараса Тимка, оскільки він комісію Ж К Х очолює, давайте, може, ми перевіримо, чи яким чином працює це підприємство, чи воно платить у нас тут податки, чи воно тут зареєстровано, і чи є в них всі дозвільні документи, оскільки на таке виробництво мають бути дуже строгі норми по гранично допустимих викидах і так далі, і санітарних нормах і так далі. Прошу це питання розглянути, бо воно є важливим.
Дякую, дякую.
І
Дякую, Олеже. Я тільки скажу зразу, що це фірма Building Points. Вчора наші представники, пан Андрій Євстафович, їздив до, по тому питанню якраз до екологічної комісії, в них взагалі нічого немає, в принципі.
от я таку інформацію мав, але вона не перевірена просто, тому офіційно треба це.
Тому, так, тому, так, тому ми займалися тим питанням і просто ми пішли з іншого боку, щоб це по екології, по тому.
Зрозуміло, дякую.